Молдова готується до святкування Дня Святого Валентина. Все в сердечках. Ну, ось якось так. Ось тут дуже чудові такі надписи. Love in the air. І ось українською «Любов вітає в повітрі». Хоча трішки якось з помилками, але я думаю, що це намагались написати українською все ж. Далі вже російською «Любов вітає в воздухі». І, мабуть, румунською. Не знаю, як прочитати. Якийсь велотур.
Деньги сжигают инфляцию. Ценные бумаги обесцениваются. Золото – символ богатства и стабильности на все времена. За последние годы
Ось дракон, символ року.
и это не только. Только раньше
В Кишиневі спокійно. На жаль, в Україні спокійного життя поки що немає, але б дуже хотілося б, щоб в рік дракона також в Україну прийшов мир.
Ось ще пам'ятник. Нічого в Кишиніві не помінялось, особливо за півроку. Прикрашено ще новорічними гірляндами.